Ну що ж, друзі, повертаємось до Палацу студентського спорту. Номер 6 Грибачов Владислав, 5-й Загорулько Ян. Доволі обмежений. І також голкіпер команди, другий, перший номер Антон Гуменюк. Зараз Велієв, є можливість відзначитись голом, і Петухов на місці, а перед цим у рамках чемпіонату України з футзалу у першій лізі. Зараз хороший удар від Олександр Стрибак вже давно травмований. Зараз Пустовойт, перехоплення, удар в дальній кут. В хорошій формі зараз перебуває 13-й номер технології. Удар від Боріщика на допомогу своїм партнерам.
Повз
14-й номер технології Агросвіт. Юрій Бойко проходить Левченко. Удар! І браво, Костянтин Дрібний.
оптово-роздрібний.
Кави та супутніх товарів для кав'ярень та кавових автоматів. Подбай про бадьорий ранок вмикається у відбір, відбирають його.
Загорулько.
Проходить Новікова, простріл на дальню, але Ілля Пустовойт в футболках.
Зелених футбол.
Ну, але Бойко помиляється, ось ворота порожні, буде удар, і Олег Новіков стійка рятує. Зараз Когулька, класний шанс відповісти. Вище воріт, і знову атака.
Вище.
Технологія Агросвіт, Пустовой чіпляється за м'яч, проходить опонента, пробиває і удар, і нарешті рахунок відкрито у цьому протистоянні. Ярослав Борищик завдає пострілу з дальньої дистанції. Ну, можливо, не такої вже й дальньої, але як мінімум середньої. І Дмитро Зікратий не очікував на таку нахабність. Вілієв чіпляється за м'яч, віддає на Грибачова, є можливість пробити удар. І Костянтин Петухов. Подібні епізоди. Зараз непогана передача на Дяковського п'яткою. Передача на Откидача, шанс подвоїти перевагу. І Юрій Откидач ним користується, виводячи свою команду, подвоюючи перевагу для своєї команди. Ну, в першу чергу варто відмітити передачу п'ятою від Олега Новікова, яка і запустила і довготривала поїздка вчорашня.
Знаки.
Зараз Пустовойт, простріл на дальню стійку, і Ян Загорулько разом.
Слідкувати з вами разом.
Нагадаю, друзі, що окрім даного поєдинку, запрошую вас. Сорока знаходить класну передачу Іллю Пустовойта. Буде бити Ілля, немає сумнівів. Перший удар відбиває Костянтин Петухов.
Сорока.
Сорока на Бойка грає, потрібно вже більш активно підходити до атаки. Пустовойт буде пробивати. Класний удар дається Іллі Пустовойту.
Демонструє високий
Високий клас, цей рівень, і не дарма він. Ось зараз якийсь пас від Агіла Велієва на дальню стійку загубив Владислав Когулько за своєю спиною Романа Дробного. І той скорочує рахунок за 2 хвилини до завершення зустрічі. Рахунок стає 2-1. З кількох метрів переправляє 14 завершення зустрічі.
До номер.
Ще одна атака. Простріл, м'яч відскакує до Костянтина Сороки. Удар 2-2! Друзі! Браво зараз Костянтин Сорока! Хто не як Хто, як не капітан, повинен вирішувати долю таких епізодів. Встигаю все ж таки втекти від поразки гравці технології Агросвіт. Неймовірно. До побачення.